Так, товариство, як ви бачите, зараз ми присутні під час дуже важливого робочого процесу, процесу поїдання молочка, такого поживного, корисного, яке так конче необхідне для наших безхвостиків. Але разом з тим, товариство, про що сьогодні буде йти мова? Друзі, займаємося активно підготовкою наших поросяток до відлучки. Буквально через декілька днів будуть вони вирушати у самостійне плавання. Ну і наша задача як власників підготувати їх і зробити все від себе можливе, щоб оця от відлучка для них пройшла якомога легше, якомога безстресовішого. Ну а що ми, в свою чергу, для цього робимо? Взагалі є декілька періодів, в які бажано би, як книжка пише, проводити відлучку. Це 28 днів і після 35-38 днів після того, як наші поросятка знаходяться під свиноматкою. Перший, друзі, метод і перший варіант відлучки ми будемо в цей раз використовувати 28-денний період. Він чим позитивний? Тим, що в принципі оцей цикл утримування поросяток під свиноматкою, він дозволяє нам безпроблемно, ну якщо все буде добре, запустити свинку, перш за все, у новий цикл, під час якого ми будемо її запліднювати, ну і відповідно уже після періоду супоросності отримувати свиноматок. Разом з тим, поросятка уже в оцей от період 28 днів, вони вже мають поїдати корм і, в принципі, мають бути готові до відлучки. Але мають бути готові, не завжди так буває, тому що так буває рідко дуже, але так буває, що поросятка, ну, дуже проблемно переходять на оцей повноцінний стартовий збалансований комбікорм. Ну і задача власників якраз от підготувати і привчити наших поросяток до цього стартового комбікорму, тому що якраз от цей стартовий комбікорм і буде базою і фундаментом для їхнього подальшого росту. Що ж ми робимо взагалі і як ми підготовлюємо наших поросяток до оцього от відлучки? Із 10-12 дня у їхній раціон, незважаючи на те, що вони отримують материнське молочко, додаємо предстартовий комбікорм, гранульований, вони його активно поїдають десь до 20-го, до 21-го, до 23-го дня, в залежності від ситуації. Буває таке, що і на 15-й день вони просто так починають уплітати оцей предстартовий комбікорм, що можна навіть і В 20-й день потихеньку додати стартовий комбікорм у оцю от предстартову гранулу. Але зачасту от з 10 з 12 дня я перевожу і додаю їм предстартовий комбікорм. Ну а на 22-24 день у оцю от предстартову гранулу я додаю десь 20% стартового комбікорму. Також зазвичай гранульованого, перемішуємо його і додаємо. Ну і в період до 25-27 днів, коли це термін 28 днів відлучки, переводимо оцих от поросяток, максимально робимо все від себе можливе на оцей уже от стартовий комбікорм. І після того, як у 28 днів ми забираємо від них свинку, поросятка по можливості, це в ідеалі, залишаються в оцьому от боксі, де вони знаходилися на протязі 2-3 днів. Ну а вже потім, після того, як вони адаптуються, оцей от найбільший стрес, коли їхня мама їх покидає, проходить, переміщаємо їх у той станочок, де вони вже будуть ну, в подальшому відгодовуватися. Отже, 28-денний цикл, якраз протягом якого і після якого ми відлучаємо поросят, перше, дозволяє нам отримувати два опороси в рік, тому що якраз от цикл, коли ми утримуємо поросят під свиноматкою на протязі там 35-38 днів, він уже не дозволяє нам отримувати два опороси в рік. Ну і плюс зачасту, дуже часто при утримуванні 35-38 днів свинка не приходить в охоту, так як відбуваються гормональні і фізіологічні зміни у організмі. Ну і потім доводиться і 20, і 30, іноді навіть і 2 місяці годувати, відгодовувати свинку, ну, для того, щоб вона знову прийшла в охоту і була запущена у робочий процес. Але, в принципі, якщо свиноматка уже після третього, четвертого опоросу стоїть на гарному комбікормі в період супоросності, то, в принципі, експериментували ми і з таким от утримуванням. Ну, плюс його в тому, що загальна вага поросятки при відлучці, вона реально значно більша і вища, аніж у 28-денний період. Тому що хто б там, що б там не розказував, поросята по 13 кг у 28 днів, друзі, це з області, я би так сказав, фантастики. Звісно, якщо розглядати через призму багатьох нюансів, якщо це, звичайно, там свиноматка після третього, четвертого опоросу і свиноматка, в якої там 7-8 поросят, звичайно, такий момент я не виключаю. Але в цілому середня вага у період 28 днів поросят до 8 кг. Це при ідеальних розкладах, коли поросятка не хворіли, коли поросяток не було різного роду діарей, ускладнень. Ну а Якби це от показники, які, в принципі, мають, я би так сказав, бути. Ну, а ми що ми плануємо? Значить, свинки будуть відбиратися із оцих от фіксованих станків, переводитися у звичайні станки, де вони будуть не обмежені у якби місці і обмежені у рухах. Поросятка залишаються на протязі 2, 3, 4 днів. Подивимося, як вони будуть себе почувати. Будуть обов'язково переведені, і вони вже переведені, як ви бачите, топчуть стартовий комбікорм гранульований. Єдине, що зараз, в момент, коли вони в мене знаходяться під свиноматкою, вони абсолютно в необмежених кількостях його топчуть. Після того, як я забираю свинку від поросят, ставиться ще додатково сюди корито, і на протязі якраз оцих от 3-4 днів комбікорм оцей стартовий вони будуть отримувати дозовано. Буквально черпачок там пів кілограма вранці, пів кілограма в обід, пів кілограма ввечері, і таким чином трішки впроголодь. Це не знущання, це якби міри безпеки, які ми дотримуємось для того, щоб якраз от поросятка максимально ефективно і максимально швидко перейшли до дорослого, так називаємого, життя. До речі, внизу в коментарях можете поділитися, які саме ви методи відлучки якби використовуєте, в який період, як ви експериментуєте, тому що я більш ніж упевнений, що кожен із власників на своєму господарстві, але експериментує, пробує різні схеми, різні методики, різні годівлі. Мені, я думаю, як і нашим підписникам, буде дуже-дуже цікаво подивитися і поспостерігати за вашими процесами і за вашими схемами. Так, товариство, трішечки примарафетили патронову квартиру, як то кажуть, трішечки провів таку от візуальну обробочку за допомогою негашеного вапна, приніс йому кормушку, тому що якраз оте от маленьке коритко забрав, продезінфікував його, воно буде предназначатися тим от поросяткам, які я вам показав. Ну і, в принципі, рухаємося потихеньку далі. Патрончик наш дуже, я би так сказав, і дуже непогано набирає на оцьому от стартовому комбікормі, який зроблений на базі БМВД від торгової марки Гранулка. Значить, що нам в послідуючому потрібно буде зробити? Оцих дівчат переженемо в інші станочки. Перед похолоданням і перед сезоном дощів осінніх потрібно буде трішечки обробити і облагородити оті от стіни, які вони позасирали, позачовгували, тому що, ну, свиняче життя, воно є свиняче життя. Є он місця в момент, коли я дезінфікував усе, ставала ця мала шкода, ох і шкода, на задні лапи і човгала носом, трішечки попідзатирав, але то вечірком уже обов'язково все доведемо до ума. В принципі, сидить він уже у мене на абсолютно безнормованій пайці, нямає гранулку, ну і в принципі Потихеньку, потихеньку рухаємося. Товариство, Байрактара нашого можете привітати. Він з успіхом став чоловіком, так що і він, можна так сказати, дай Бог, якщо все буде добре, якщо глобально нічого вже змінюватися не буде, заклав фундамент у розвиток нашого маленького домашнього господарства. Так що вподобаєчка, друзі, обов'язково підписуємось на канал, всі ті, хто цього не зробив. Далі буде ще дуже-дуже багато цікавої інформації. Так що всім миру, добра, до нових зустрічей.